Ось через півгодинки, десь як я знімав попереднє відео, знову дивимося. Деякі лежать, ремигають, деякі просто стоять, а деякі поміняли просто місце. Від кормушки пішли пастися на пасовище. Оце і є індивідуальний підхід до кожної кози. Не всім стадом, не до всього стада, а до кожної кози окремий індивідуальний підхід. Захотіла вона лягти поремигать, от вона спокійно собі, давайте її збільшимо. Ось вона лежить, спокійно собі ремигає, бо вона вже наїлася. Ось друга стоїть, ремигає. А ці ще не наїлися. Цим захотілася якась перемінка, і вони пасуться. Так, зараз скільки в нас? Ну, десь до вечора йде, до дойки приблизно іще 2 годинки. Але подивимося на вим'я наших кіз. Ну куди їх раз на добу доїть? Ну куди їх раз на добу доїть? Вим'я повне, ну не дуже повне, не таке, що повнюще, але воно й не пусте. А я ж кажу, що ті, що випасають, вони вже раз на добу доять, тому що там зелені в них немає.